Воєнний Київ. Відключене світло. Чутно генератор, завдяки якому є світ цих трьох ламп. Холодно. Нема води. Нема тепла. Вибачте на слові, не всіх є каналізація. Але бійцям на фронті важче. І тому ми робимо і робимо, і будемо робити все можливе для того, щоб збільшити можливість для наступу і зігріти воїнів. Але не тільки бійці на фронті потребують нашої допомоги. Солідарність ми маємо проявити і до мешканців деокупованих територій, особливо тих, які стали символом наших поетапних перемог. Безумовно, до них відноситься Херсон. Що зараз потрібно Херсону? Потрібна електроенергія, потрібно тепло, потрібні продукти харчування і, в першу чергу, хліб, свіжий хліб. Його не вистачає по всій країні у зв'язку з тим, що більшість пекарень були запитані на електричну енергію, але в Херсоні особливо. Ми готуємося до поїздки в Херсон не з пустими руками. І тому ви зараз бачите обладнання пекарні, яке ми купили спільними зусиллями коштів справи громад і, як завжди, благодійного фонду Порошенка. Це тістомес новітній, це пічка нова, це те, про що зараз мріють всі. Потужний генератор, який тягне пекарню, яка буде забезпечувати, поки не буде налагоджено робота державних, муніципальних інституцій, буде забезпечувати Херсон свіжим хлібом. Тут ще одна пічка, ще одна тістомеска, ще одна дозрівалка. І це все ми робимо спільно з справою громад. Віталій Гайдукевич, він лідер справи громад. І я хочу подякувати сотні наших членів команди, які роблять всю цю діяльність можливою. Ми не перериваємо свою діяльність на фронті. Ви кожен день зараз бачите, що ми відвантажуємо в областя зимову форму, там, де до нас звернулися і де поки що, ми підставляємо плече Міністерству оборони, там, де поки що не довезли форму для наших воїнів. Ми продовжуємо поставляти бронетехніку, ми тягнемо ошкоші, ми веземо пінцгауер для госпітальєрів, броньований евакуаційний автомобіль. І ми веземо в Херсон хліб і до хліба, тепло і електроенергію, зв'язок і все, щоб зігріти деокупований Херсон. Ті, хто тримав український прапор і тримав Україну в серці. Слава Україні і слава Збройним силам України, які точно продовжать наступ. Вірте в перемогу. Ми разом.
Вона буде. Факт.